Папері все максимально круто для Complexity.
Еть, розкидочки. Тим часом від'їжджає Флопі Еліш на розмірі Зайву, проїхався по Еліджу, по Хелзерку, каже, не відчув.
Там
І далі ще проїхав. Та зупини його, господи!
а, Халзерк так повільно рухав прицілом, наче на рулі. Знаєш, так обере праворуч. А туди-сюди, а тут так.
Обережно, не квапли.
Філадельфія. Побачили.
О, Зайву зараз знайшов ще собі четвертого гравця. Ай-яй-яй, всіх знищив, всіх знищив.
Ну, що зовсім трійка гравців на А.
Матія тягне, Денчика рве просто як не в себе.
Ой-ой-ой, на широкому, але ні, щось демеджу.
Ой-ой-ой-ой!
Просто не стріляють, нема демеджу. Ну хоч когось вбийте.
Та щось взагалі якийсь ДМ тобі не здається? Ну реально ДМ.
Для Віталіті.
Та, ну заходять і луплять просто всіх. Дуже легко. Зараз такий шанс, ти на широкому вилітаєш, тіп на тебе дивиться в шоці, на контрі сидить. І ти не вбиваєш, коротше. Почекай, так вони не чекаються, вони думають, що вже все, вже прийшли.
А що це, сейв від Флеймза? Що він робить?
Вони думають, що це буде сайт Б, подивись на це.
А як бомбу принести?
Так він пройде зараз, ніхто його не чекає там. Подивись, Апекс буває грима в спину. Чому інфи немає? Де інфа? Де інфа? Де інфа? Він прийшов вже, ви вже знали.
А бомбу він встигає чи ні?
шість секунд, п'ять. чотири. Він встигає. Він встигає. Боже, який прикол тянеться. Ви же знали, ти же стріляв. Кого? В кого ти стріляв, Еліш? Ти же... Чому ти... Це бо тому що я не розумію, чому...
Так бомба з іншого боку, можна просто дефузити йти.
Ну так. Хлопці зараз іде. А, а, а!
Подивився конектор, може в конекторі. Може в конекторі.
Блядь, ну з такою грою.
<laughs> Шанси були, що в конекторі.
Тобто їм треба набайтити, що просто вбили.
Труднощі. А в нього одна куля.
Одна куля. А це що таке в житті? У нього теж набої закінчились. А!
Ну, розмінялись, хоча вбили, вбили Халзерка, плюс АВП. Але на базі Б може бути небезпечно. Де там Грім? Ось він, на склі.
Ну, снайпера вбили, це вже.
Грім грає просто на інформацію. Бачить двох.
О, влучили!
Авік скрізь скло, просто не вбив скрізь скло.
А, хаєшка трьохочковий, сюди.
Раунд з пістолетами виграють Віталіті.
Джей Ті відступає назад. Опа, ну ти глянь на нього.
Ну, ХП та нема. Ой, перестріляв все одно. Спінкс проти Джей Ті. Оцей двобій історичний.
А, жадібність його і згубила. Жадібність його і згубила. Так, всі ми це знаємо, тому давайте просто зараз закинемо зручну сумочку. Навіть якщо це не там, ну, я ж кажу, не треба. Ой, яка тінь забайтила флопі! Не тисячі гривень, п'ятдесят, десять навіть, там, сто, супер.
Або десятки тисяч гривень.
Ого. Ні, ну якщо є такі бажаючі, то...
Ну,
Нема навіть флешки ніякої, нічого. Куди, дядя, який таймінг?
на розміні, але без деф'юз кітів. Можливо, замислитись над сейвом потрібно. Зайво влучає сьогодні. Влучає Матьє!
Як так? Ще один фраг зараз Матьє, при тому, що його помітили. Ну це зайву.
Спрацювало. Ой-ой-ой, з переляку, Апекс!
Що то Денчик, знаєш, розійшовся, мені здається. А зараз дев'яточку, якщо б'є.
Топ, топ, топ!
А дев'яточку? А дев'яточку! Сюди!
Розмінялись по мезі, але Апекс на впевненому так вон тапами, тапами ту дев'ятку.
Причому, знаєш, до останнього. Чому? Подивись, і смок, і молік, хоча так само у Грима є молік. Якщо цей молік...
Апекс. Ой, пішов.
Апекс, ти подумай десять раз, побійся Бога, Апекс, ти куди?
На інфу. На інфу зіграв, залишається Спінкс проти двох суперників. Ем, Є розуміння, що десь там в пленті Спінкс. Хлопці, щось там.
Там вся інфа, аудіоінформація є. Собі. Раз, два, ні, два не буде. Ай, Грім, ай, молодець.
три чотири fast двері.
О, там флешок летить, ти бачив?
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй, куди пушить захист? Захист залітає кудись будка, але все це контролюється Спінксом.
Раунд за п'ять секунд ми з вами зараз подивились. Віталіті виграє п'ятий без питань. Ем, Сейвити нічого, може, там якийсь девайс знайдуть.
Того ножа свічиш, Ден, перестань.
Ой, і на скін, і на скін дивитись, і clear в консолі прописувати одночасно. Та що таке, нормально, прийшла команда, допомогла Апексу. Пістолети знешкоджені.
Алло. Це команда Complexity.
На Б. Ой, ой, а що там Мезі?
Не знаю, щось трошечки прикольчик стався, але
Не дочекався. Спрей! Не пішов! Не пішов спрей у зайву базу Б займають.
це зрозуміти, як це коментувати, не знаю. Але об'єктивно побачили з вами якусь максимально погану гру, виконання команди Vitality. Ніхто не влучав свої цілі, позиції були, але щось там Джей Ті відкрився, далі взагалі не влучав. От зараз буде... Ну це бан. Якщо Еліжа б'є, це бан. Про... Ні, ну так не може бути. Ну не може так бути.
Флеймза, Флеймза можна Сікрета вбити. Так, просто спиною граємо.
Загуляв.
Ой, Джей Ті. три на три.
А, ну знаєте, мала ця казочка коли закінчитися, і вона закінчується все-таки, мабуть. Мейзі та Апекс проти трьох, і вони прекрасно знають, де ловити, ну таке вже не виграється. В якийсь момент choke то був, але його зупинили. Це кульбіт.
Ну що, пишіть.
Кульмінація подій. Три в одного, Спінкс з діглом на раз, два мали бути, але Мейзі доб'є.
Просто раз було, і цього досить. три на три, тим не менш ситуація на вулиці Екшен намагається щось тут в Комплексіті. Просто вбити Мезі, дванадцятий, там еко, і поїхали на Інферно.
А точно? А точно він буде читатись, почекай. Мені ще здається, що це неочевидний pick. Так і є, раз, два. Ось тобі, Мейзі! Саме від нього я й чекав якийсь контент, але фу... А, куди ти лізеш, дядя? Тут перетяжки, вони розуміють, що можна зіграти розумно.
Є хаєшка у Джей Ті.
Інформація, що піднявся гравець, усе полетіло, залітаємо в сайд, остання надія, вдвох пікають! Немає інфи по останньому!
Один в один!
Тепер є! Не читається, здається, де останній він впав.
Хаєшка!
О, вона чітко в сайд, летить defusing бомби Хелзер!
Ай-яй-яй! чотири хп! чотири хп і Комплексіті виграють свій дванадцятий раунд.
Так багато людей його зустріло.
Та ні, там на, на порожній B plant вихід.
Тут дуже цікавий сетап. Зайву не побачив! Оу, зато влучив. І прямо зараз на Б. Прямо зараз потрібно виходити!
Як же легко просто для Зайву. Апекс міняє девайс, момент, коли вони проходять. Прекрасно, Ден. Ідеально.
Два в п'ять вже не можна.
Денчик ставить, ви подивіться, не здається, кидає ще гранатку. Душка нереальна. Джей Ті намагається щось вигадати, кудись смоки стріляє. Дядь, що ви за ідею таку вигадали? Боже.
Ну, раунд сам по собі непоганий, але зробіть е, натискання на кнопку. Посилання в чаті або за назвою народжений коментувати. Підписуйтесь на телеграм, всіх радий там бачити. І що, еко-раунд зараз виграється, чи що?
Три вбивства з пістолетами, два в три зараз.
Ні-ні-ні. На Б!
На Б йдуть, вони йдуть на Б.
На Віталіті. Чка, прийом! Ви ж без китів.
Та деф'юз же, господи, Апекс. Сідає дефузити, сідає дефузить, сідає дефузить. Ай-яй-яй!
Зайву!
Це взялось! Економічний! Та що це за дурня на мапі Інферно?
Бомба на Б, двійка на килимах.
Він весь цей час чекає, що буде.
А там Флеймс бомбу вбиває!
Ой-ой-ой, яка біда в мідлі! І є ще інфа!
Побачив. А бомби нема!
Лікоть.
А що ви вийшли? А куди ви вийшли?
А що ви вийшли, та яка різниця? Нема бомби, йдіть за бомбою тепер. А там...
Там на...
Вони зараз можуть виграти, якщо заплутають, поняв? Тому що Віталій, ти такий, що? Що ви там робите всі?
Накрокували. двадцять п'ять секунд. Ой, червоний стрибає на каналку. Ну.
Дядь, куди ти поліз? Ще й бомбу туди заніс. Ой, ні.
Еліш на... ну, в тільті. Він просто в тільті вже на плюс В побіг.
Ой, ні. Ой, ні, це, це тільт. Наступний такий же пасажир. Туристи полізли <clears throat> в канаву. А, так, Спінкс іде. Так він зараз б'є вас, алло, хлопці! Спінкс все ближче. Еліш, погані нови...
Бок просто в дим боком.
Ой!
А там ще Спінкс. Весь цей час. Весь цей час.
Хелзер навіть не здогадується.
То вже не буде навіть дивитись. двадцять секунд до завершення раунду. Віталіті вже на Б не... Флопі пішов! Забайтив ідеально, але загинув. Ну що, Еліджа перевірять, а Еліш стрибнув.
Ну що?
Перехресні, перехресні позиції.
Такий перехресний займу.
Відпрацьовують гривні.
Це таки буває.
п'ять секунд! Він не встигне! чотири!
Встиг!
На Є, на Є.
Встиг, встиг, встиг. Ай-яй-яй. Остання мить. І тепер момент істини. Займу. Яка... Куди ти це дістав?
А там нема куль чи що?
Нема куль, здається, чи щось таке, я не поняв сам.
Грім, що за паніка?
Забайтив Гріма, чи що він зробив?
А що Грім зробив?
Може він сам себе заб... Я не знаю. О, це спеціально може... Ну окей.
Ну, в нього кіти є, але...
Грім, кинь flash.
Накрокував.
Кинь флеш. Та кинь флешку! Грім! Та куди? Грім! Да боже, що за слон бігає? Ой, ні, дядя!
О, як же він перенервував. Ну це не, це він тупо перенервував.
О!
Постріляв по...